Сьогодні покажу вам, як я налаштувала таким чином, щоб моя друкована форма конвертувалась з Word одразу в PDF. Де що таке друкована форма? Це можливість налаштувати такі звіти, щоб CRM-система витягувала потрібні не вам інформацію в один документ. Наприклад, ви формуєте комерційну пропозицію, рахунок, акт або навіть договір, і ви хочете підтягнути реквізити сторін. Друковані форми – це суперкорисний функціонал. Але на сьогоднішній день для компаній, які тільки нещодавно увійшли в Creatio, друковані форми можна згенерувати тільки в Word. Це все чудово, але, наприклад, коли вам треба щось відправити клієнту, вашим користувачам треба конвертувати вручну з Word в PDF. Взагалі дуже смішна історія в тому, що раніше, там роки 2-3 тому, конвертація в PDF – це був стандартний функціонал в Creatio. В налаштуваннях була отут галочка «Конвертувати в PDF». Прибрали цей функціонал, і зараз у нових клієнтів, які собі там купили CRM-систему Creatio там рік тому, у них немає тепер цієї галочки «Конвертувати в PDF». У клієнтів, які вже давно, вона залишилась, а у нових можливості конвертувати немає. Тому покажу вам, як я зробила так, що це моя тестова CRM, і яку я завантажила собі ось нещодавно, і як я генерую в PDF. І тут нам на допомогу приходить готове рішення. Воно нещодавно було опубліковано на маркетплейсі Creatio, і тепер за допомогою цього рішення, якщо його встановити на вашу CRM-систему Creatio, то тепер в налаштуваннях звіту у нас з'являється оце поле галочка «Конвертувати в PDF». Тобто ви після завантаження готового рішення можете якби керувати, які документи будуть формуватись в Word. Це означає, що ця галочка має бути вимкнута. Або якщо ви хочете, щоб у вас формувалась в PDF документ, тоді ви залишаєте цю галочку. Тобто, для прикладу, у мене є дві друковані стандартні форми в CRM-системі Creatio. Одна у мене формується в PDF, а друга у мене формується в Word. І ось ми бачимо в Word, вона у мене відкрилась. Це готове рішення, воно є платним, але, в принципі, його ціна не настільки страшна, тобто всього $96 на рік. Тобто компаніям, які активно, ну, їм потрібна ця можливість одразу конвертувати в PDF, щоб користувачі не витрачали на цей час, тобто $96, ну, це не такий бюджет великий. Але я знову таки кажу вам, що це смішно, да, що раніше це був стандартний функціонал, а новим компаніям, які нещодавно зайшли в Creatio, на жаль, не пощастило і цього функціоналу у них просто немає. Але, як ви бачите, $96 на рік з урахуванням вартості самої Creatio – це не є там супервеликі гроші. Тому, якщо вам цього моменту дуже не вистачало, то, будь ласка, користуйтесь, я протестувала, працює прекрасно.